Ну, партії вони вже не мають і не матимуть, тобто їм до, до, доведеться кілька колон формувати, і ці колони е, не гарантовано, що будуть успішними. Єдине, що вони сконцентрували на сьогоднішній день, це дуже відчутні фінансові ресурси і е, ну, якісь такі волонтерські мережі з власної орбіти, які легко перетворити в партію. Гроші, медіаресурси і оці волонтерські мережі – це є, по, по суті, протополітпроекти. Але все, на чому вони базуються, вони базуються на приматі телевізора.
Ну, от зараз, якби от зараз вибори відбулися, і чітко і конкретно було зрозуміло, що кандидат Залужний і всі інші.
На... Так.
Ну, мені здається, тут просто ну, поза конкуренції було.
Ну, військові, тут є дуже цікавий феномен, тому що влада розраховує на те, що вони, вони нахапають військових у свої списки. І вони...
От вони якраз хочуть встигнути, розумієте? І це видно, це дуже видно, як вони починають порпатися на цьому електоральному полі, яке вони освоїти не можуть, тому що а, те, що вони роблять, маючи всю повноту влади через офіційні органи, воно не сприйня-, не сприймається ні суспільством, ні військовими.
Так от, що цікаво, що дійсно люди в погонах будуть, ну, наповнять виборчі списки десь відсотків від п'ятдесяти до сімдесяти в різних політсилах. І це будуть і жінки, і чоловіки, тому що жінки, ну, жінок дуже багато. Зараз у військах десь шістдесят сім тисяч жінок. На передовій десь, десь десять тисяч жінок зараз. Тому е, бойові подруги прийдуть у політику. Е, Зараз у військах дуже багато людей з таким первинним політичним досвідом. Наприклад, у Європейської солідарності це кілька сот депутатів місцевих рад у військах. Вже у них загинуло депутатів і голів осередків, вже десь, по-моєму, сімдесят п'ять чи навіть дев'яносто чоловік вже загинуло на фронті політичних активістів Європейської солідарності. В інших партіях менше, але вони теж є. Просто е, і от виходить така дивна історія, коли В будь-якому випадку людина в погонах буде домінувати в парламенті. Ми пригадуємо, наприклад, коли створили Народний фронт, і е, як фактично люди в погонах принесли перемогу на парламентських виборах Народному фронту. Хоча люди в погонах були і в блоку Петра Порошенка, і е, ну, навіть в Свободі, звичайно, бо свободівців теж завжди багато на війні було. Це такі основні сили, які делегували, ну, в яких військові були. Але зараз от дуже цікавезна історія, вона зводиться до того, що моделювати вибори, наприклад, ну, через адміністрації, через адміністративний вплив там обласних військових адміністрацій, районних адміністрацій, дуже складно, бо, по суті, справді ці адміністрації мають вплив на громади. В громадах особливо то по інерції не наголошували на своїй суб'єктності, не, не протиставилися е, вертикалі Зеленського. Але чим ближче до виборів, тим це протиставлення випре з такою силою, що, е, ну, по суті, це буде, проти, скажімо так, протиставлення себе е, будь-яким висуванцям банку. Як би, як би та політсила не називалась, дуже швидко люди вичислять, які сили є пулом Банкової, тобто висуванцями Зеленського, і відтоптуватимуться на них із страшною силою, зі страшнючою. От, власне, таке.
От е, якщо ми з вами говорили про е, чутливість влади до рейтингів, подивіться, що вони роблять. Е, Т Ц К на себе приймає дуже багато негативу, так само, як і МСЕК. Приймається рішення, а давайте ми їх ліквідуємо. Засідає Т С К, Тимчасова слідча комісія. В них є вагомі аргументи стосовно того, а давайте ми їх е, реформуємо, давайте ми їм допоможемо. Оця заява, до речі, Яцик була, е, от вчора я спілкувався з Ганною Скороход, вона трохи по-іншому пояснює це все.
А,
Вона каже, що, е, в принципі, заява була неправильно зроблена, тому що люди ж сприймають буквально все.
ну, а голова комісії Яцик парламентської.
Ні, Скороход. Скороход голова комісії. Так.
А, так а чому вона тоді не донесла е, основну думку? Бо, по суті, пішла розкрутка від імені Яцик теми.
Так.
Тобто,
Це тому, що підхопили.
так,
Підхопили тему, яка дуже популярна сьогодні в суспільстві. Давайте все поріжемо, ліквідуємо.
ну, вона
А що ж взамін?
відправила всі, всі на фронт, все.
Так.
І
От в цьому і проблема влади, мені здається, що вони підхоплюють ось такі чутливі теми, не думаючи на, скажімо, кілька порядків вперед на цій шахівниці.
а, так.
Вони працюють як пішаки. Розумієте, пішак ходить на одну клітинку. Все. Його перспектива і його, так, він може стати ферзем, але якщо його до цього моменту не приберуть.
Так. Ну, це правда. Тобто вони е, використовують дуже багато одноходівок. І показова така одноходівка – це закон про дрова. Це якраз, ну, просто відверта одноходівка, тому що суть цього закону, з одного боку, ті, хто його ініціював, дійсно хотіли е, ну, посісти е, контроль над фінансовими потоками в торгівлі деревиною. Але тут Зеленський, ну, коли починаєш аналізувати цей закон, починаєш підозрювати, що це чи не за відмашкою Банкової, щоб спочатку купити козу, а потім продати козу. І виставити Зеленського, який врятував народ, дав дрова народу і, і тому подібне. Ну, ще е, не вистачало вживати російський термін «валежник», а також гриби і ягоди. Тобто вони забули дописати до, до цього закону валежник, гриби і ягоди. Ну і, і це вже була повна картина, так би мовити, щоб продавати ліцензії на збір грибів або на збір ягід лісових, або якихось лікарських рослин і тому подібне. Грибів чага на, на, на деревах зрізати і тому подібне. Тобто, взагалі ця дикість, я розумію, що владі завжди кортить щось ліцензувати, щоб потім на продаж ліцензій посадити свого чоловічка, і чоловічок потім після цього заносив, так би мовити, свіжу копієчку. Ну, але, е, судячи з усього, вони так, ну, кон- конкретно промахнулися із законом про дрова, так само, як і слідчою комісією про Т Ц К. Бо, по-перше, максимум, скільки там можна зібрати людей, це тисячі три боєздатних. І то, ну, з певними травмами. По-друге, тут важливіша інша річ. Ми ж пам'ятаємо, як Зеленський випустив пар, погнавши всіх воєнкомів на війну. І їх там навіть поставили командирами батальйонів і командирами бригад, але люди без бойового досвіду, без уміння планувати, тобто вони совкові адміністратори такі більше. Вони ще наробили і шкоди, вони погубили купу життів в боях.
Але поки було Т Ц К, вони, по суті, ну, поки формувалось Т Ц К, вони підвісили ситуацію і в військах з'явилося, з'явився дефіцит кадрів. Зараз вони пропонують ліквідувати Т Ц К і створити е, рекрутинговий центр. Ну, справді, деякі бригади вже постворювали свої рекрутингові центри, але рекрутингові центри не гарантують.
В допомогу Т Ц К, в допомогу і не більше.
Ну, от вони зараз придумали хід, який, в принципі, вважається непоганим, бо дозвіл на перехід із частини в частину раз на рік дозволяється згідно нового положення. Це такий Юріїв день, умовно кажучи, для військових кріпаків. І це дає насправді дуже позитивний ефект. Я вважаю, що право переходу бійців у більш кваліфіковані підрозділи, ну от є в нас третя штурмова, є е, Магура, є, наприклад, з новіших е, Хартія. Е, тобто е, це бригади, які, ну, Азов, які мали свої, е, на початках свої рекрутингові групи, рекрутерів своїх. І це ж, ну, не давало їм великого приросту, але право переходу зараз, е, воно створює обставини, коли із менш кваліфікованих бригад е, більш-менш достойні бійці попереходять у більш кваліфіковані, і можна буде масштабувати бригади в корпуси, е, і, і це дозволить е, справді мати новий тип, ну, без радянської управлінської спадщини, новий тип військ, цілком натівських, із відповідальним командуванням. Ну і це, це зміна атмосфери, це дуже позитивний момент. От в цьому сенсі щось воно ніби й робиться, якийсь поступ, але насправді мені здається, що на якомусь етапі все-таки оця ловитва людей в балаклавах, ну, людьми в балаклавах, людей без балаклав на вулицях міст, вона все одно дасть тріщину. Тобто, ну, рано чи пізно з'являться судові позови, рано чи пізно е, пояснити е, це беззаконня влада не зможе. Треба буде шукати стрілочників, треба буде на когось спихати це, це беззаконня і за це беззаконня когось садити.
Тому, ну от, ситуація цікавезна. В принципі, для Банкової це ж не перша, не перша історія, коли вони одних, один люмпен стикають з іншим люмпеном, і, і ну, про, про зеленський люмпеном, люмпен стикають з антизеленським люмпеном. Ну, на жаль, це дуже неприєм, неприємна ситуація, тому що е, така бандитська поведінка е, влади по відношенню до військовозобов'язаних, вона насправді е, ну, вкотре підтверджує тезу, що Зеленському перемога не потрібна. Чому досі не посаджені представники «Слуги народу», які займалися перемитництвом людей за кордон? Досі ніхто не посаджений. Я вже згадував Марченко, Камельчук там фігурує, як її співзасновник фонду. І, по-моєму, навіть цей фонд юридично був зареєстрований в Червонограді, тепер в Шептицькому, Львівської області. Тому, якщо влада більш-менш послідовна, вона мала би пересадити всіх своїх політиків, які заробляли гроші на перемитництві людей. Вони, вони прекрасно знають, хто це робить. Вони це прекрасно знають.
Пане Володимире, ми маємо ще один план. Тепер вже план стійкості з десяти пунктів. Володимир Зеленський готується його представити. Я так розумію, буде ще послання до Верховної Ради. Особисто курує Андрій Володимирович Єрмак послання до Верховної Ради.
Андрій Борис. Андрій Борис.
Андрій Борисович, вибачте, Андрій. <laughs> Ну, це <laughs> по Фрейду. План стійкості, тобто це внутрішній план, я так розумію, той, який мав бути, напевне, передувати зовнішній план, але якось так вийшло, знаєте, все в нас навпаки.
Ну, Зеленський же все життя труси через голову вдягає. Тому вони вкотре пробують вдягнути труси через голову. Причому <clears throat> цей план мав реалізуватися з двадцять п'ятого лютого двадцять другого року із оголошення Коаліції національної єдності і уряду, створення уряду національної єдності. Втрачений час, втрачена енергія мас, випалено величезна кількість дорогоцінних спеціалістів на війні. Випалено, тому що велику кількість класних спеціалістів, які б могли приносити е, ну, свій внесок в перемогу, просто спалили в піхотних боях, замість дати їм можливість розробляти нове озброєння або використовувати високотехнологічну зброю, але їх просто випалили. Зараз, по-моєму, відбувається ще один, е, одна дикість, тому що починають знімати із е, місцевих П П О людей, перекидати на лінію фронту. І це, я підозрюю, призведе до дуже суттєвих втрат в енергомережах. Очевидно, це пов'язано з тим, що і Путін, і Зеленський вирішили тягнути максимальну паузу, через що і випалюють до остатку людей на фронтах. Коли люди закінчаться, тоді все і зупиниться. Таке враження. І це так тхне трошки договорняком. Е, оці десять пунктів стійкості – це просто знущання здорового глузду. Це стендап. Зеленський повернувся знову, повертається повільно до мистецтва стендапу, тому що стійкість будується на кадрах, на довірі, на відповідальності. Кадри випалені на фронті, гроші розікрадені, довіра втрачена. На чому він збирається побудувати нову політику? І що найсмішніше, я розумію, що вся творчість Зеленського – це постійні е, ну, алюзії з чужих творів. Тобто вони, вони паразитували на чужих ідеях. Все. І от мені ці десять пунктів видаються алюзією з армії мови віри. Так а чому ж ти тоді не прийняв ці постулати в лютому двадцять другого року? Ти втратив час, випалив довіру людей, втратив величезну кількість населення, міграція величезна. У нас, по суті, з тих людей, що залишили країну, якщо повернеться тридцять відсотків, це за щастя. Тобто Зеленський все робить запізно. Але мене дивує, чому в народу все одно якась така яловість і приреченість тонути разом із Зеленським. Я вважаю, що
Дивіться, один із пунктів, на який в своєму відеозверненні звернув Володимир Зеленський, це пункт внутрішнього плану щодо безпеки. Безпеки в усій нашій країні, в кожній області, в кожній громаді. Це основа, безпечний простір, який потрібен кожній нашій людині. Хороші напрацювання є у Міністерства внутрішніх справ, є у Служби безпеки України, все обов'язково впровадимо. Про що мова йде?
До нас, до нас охоронців представлять всіх.
Зустріч... Так от зустрічне питання. А в країні є єдина система оповіщення про повітряну загрозу, про ядерну загрозу, про е- хімічну загрозу? У нас немає єдиної системи оповіщення. У нас третій рік війни. А хіба це не функціонал Міністерства внутрішніх справ? Адже головна структура, яка займається порятунком, це е, Державний департамент надзвичайних ситуацій, який в структурі Міністерства внутрішніх справ. Я розумію, що частина Ем Ве Ес на війні, тому що є і поліцейські полки, є, звичайно, бригади Нацгвардії, є прикордонні бригади, вони воюють. Це правда. Але Де Ес Ен Ес е, це взагалі структура, на плечі якої звалилося, мабуть, роботи більше, ніж на плечі поліції. І вона, мені здається, і менш оплачувана, і більш ризикована, і менше поваги, і уваги до неї. І якщо тепер робиться акцент на Міністерстві внутрішніх справ, то чому міністерство так і залишило в підвішеному стані, ну, частину своїх зобов'язань, які на період війни е, мало би бути функціоналом Ем Ве Ес? От що означає участь поліції в ловитві людей на вулицях, де на очах поліцейського дубасять абсолютно невідому людину. Сьогодні мені подзвонили люди і сказали, що вони везли на запорізький напрямок медикаменти в військову частину. Двоє старших людей, один п'ятдесят вісім, другий шістдесят два роки. Їх поліція піймала десь, е, по-моєму, в Дніпропетровській області, відібрали їх, запаку-, запакували в поліцію, відібрали автомобілі, відібрали ці ліки. На підставі чого? І тепер вони сидять і чухають потилицю, кажуть, що ж машини віддали. Тобто, ну це ж дикунство, воно ж непоясниме. Натомість протистояти е, криміналу чомусь руки не доходять у поліції.
Так я про це і кажу, що дивіться, що відбувається. Тобто, е, тепер ми розуміємо логіку, чому збільшується бюджет правоохоронних органів. У нас проблема безпеки внутрішньої виявляється.
Так,
З ким воювати збираються? З ким, від кого збираються? Від росіян? Так, це робота ес бе у, так, це, але їх видно. А з ким ви хочете воювати? З народом власним зараз? Ви хочете що робити? Охоронця до кожного приставити? Щоб позакривали всі роти?
якщо Зеленський хоче стійкості, то в питання стійкості вкладається е, арешт пана Баканова чи ні?
Велике питання.
А якось без арешту Баканова стійкість е, не видається міцною.